Це Тетяна Гевчук разом зі своєю мамою, яка до слова і звернулася до редакції нашого телеканалу із проханням по допомогу.
Ми ніколи би не зверталися до людей і не просили би допомоги. Ми завжди старалися обходитися своїми силами, чим могли, скільки років, відколи вона хворіє.
А захворіла Таня ще дитиною, тоді їй було вісім. Пані Наталія пригадує, дівчинка була цілком здоровою. Ходила у школу, бігала та гралася зі своїми однолітками. Захворювання почало зненацька косити з ніг їхню донечку. Не розуміючи, у чому причина, батьки оббивали пороги медичних закладів і зверталися до різних фахівців.
Потім тут їй не могли поставити діагнозу. Ми поїхали в Москву. В Москві ми були у всіх інститутах, які є, ми використали. Ми по кілька разів приїжджали в Москву. Ми були в Москві п'ять разів всього, по півтора місяці. Ми робили різні, здавали різні аналізи, ставили весь час різні діагнози. І діагнозу як такого на сьогоднішній день в нас нема.
Стан здоров'я не покращувався і вже у чотирнадцять Тетяна сіла в інвалідний візок. Рідні не опускали рук, писали листи у різні світові клініки. Надію повернули у дев'яносто третьому американські медики.
Вони взяли все те, що в нас було з Москви, ті всі дослідження, то все. І вони подумали, що їй там треба була незначна маленька операція. Вони думали, що вона в шийному відділі збирається в такий мішечок вода, і вона тисне на якийсь нерв, і треба було удалити той мішечок. Тобто ця операція зовсім не складна, вони нас взяли туди. І ми в дев'яносто третьому році поїхали в Штати.
Вже там, провівши ряд оглядів, виявили – у Тані уражені клітини головного мозку. Проблему знайшли. На питання матері, у чому ж причина і як лікувати, медики знизили плечима.
В неї напружуються м'язи всього тіла. І от зараз з роками от воно погіршується, напружуються м'язи, особливо коли вона хвилюється, їй аж дихати не дає. Знаєте, їй тридцять два роки, я скажу, вона <laughs> переживає, то я так за неї скажу, я також дуже хвилююся.
Минуло більше двох десятків років, фахівці з Америки знову дали надію на те, що Тетяна зможе ходити. Однак на операцію з глибинної стимуляції клітин головного мозку і на реабілітацію потрібна чимала сума грошей.
Це кошти більше ста тисяч доларів, але ми можемо розраховувати, вони дадуть нам знижку, ми можемо розраховувати на вісімдесят.
Аби зібрати цю суму, у батьків залишилося менше місяця. Операцію призначили на жовтень.